Друзі, всім привіт! Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, лайкуйте відео. А сьогодні ми будемо з вами консервувати на зиму соус шашличний. Цей соус можна використовувати на пасти, для піци, замість, просто замість кетчупу. Цей соус виходить неймовірно смачний. Для цього я беру чотири кілограми помідорів. В мене сорт сливка. Я їх добре промиваю під проточною водою помідори і нарізаю на чотири частинки помідор. Ось я їх вже нарізала, вони у мене вже готові. Ось таке в мене вийшло томатне пюре, без кісточок, без жмиху, після соковижималки. Зараз я ставлю його на плиту і чекаю, коли воно закипить. А поки що почистила дві цибулини і буду нарізати їх дрібно, для того, щоб потім, після закипання, додати до томатного пюре.
Ось таке воно гарне. До речі, Валендорф теж а, принадлежав цьому досліднику, що і тут Шаубах.
Як тільки томат закипів, зверху з'являється ось така піна, я її обов'язково знімаю.
Валендорф — це одне і те ж саме.
Потім, для того, щоб довго не чекати, щоб рідина випарилася, я беру сито і вибираю зайву рідину.
Порцеляна в гарному стані, вона не має потертості. Бачите, вона в гарному, гарному, гарному стані. Ну що, дивимось?
Таким чином не прийдеться довго стояти чекати, поки увариться кетчуп від рідини.
Мабуть, потрібно підняти. Ох, ось так виглядає. Щось в цьому є. Такі, ви знаєте, наче мед стікає з країв.
Приблизно я зібрала сімсот мілілітрів рідини цієї.
Таке воно гарне. Ну що ж, ставимо і переходимо до іншого предмету.
До речі, цю рідину я не вилила, а приготувала дуже смачний хліб. Додаю порізану цибулю і варю на повільному вогні хвилин сорок. Слідом за цибулею додаю часник. Після того, як проварилося томатне пюре сорок хвилин, я з цибулею, я зараз його проб'ю блендером. Далі у перебитий томат кладу сіль, цукор. Грамовки всі будуть в описі. Шашличну приправу, оцет. Знову повертаю кастрюлю на плиту. Після того, як закипить, проварюю десять хвилин. Друзі, шашличний кетчуп готов.
До речі, зверніть увагу, коли будете додавати шашличну приправу. У мене вона трошки з гостринкою, тому і сам кетчуп вийшов також трошки-трошки гостренький. Зовсім трошки. Із чотирьох кілограмів помідорів в мене вийшло дві з половиною літри кетчупу. І ще трошки ось залишила на пробу, поставлю у холодильник. Друзі, а вам всім дякую за увагу, дякую, що завітали на мій канал. І очікую від вас лайк та підписочку. Всім пока-пока!